Сьогодні поговоримо про тренди взуття на осінь-зиму дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Пропоную ознайомитися з цими десятьма парами якнайшвидше. Туфлі з ремінцем – найбільш осінній та найвишуканіший варіант взуття на початок осені. Туфлі, які усім своїм євством нагадують культову модель балеток Мері Джейн, раджу стилізувати з широкими джинсами та плісированими спідницями. Зверху біла сорочка та жакет або трикотажний светр. Для ранніх осінніх виходів або для створення коктейльного образу. Туфлі з атласу нагадують богемну естетику п'ятдесятих. І цього прохолодного сезону варто обирати не лише чорні моделі, а й пари у ніжному рожевому, цитриновому та синьому кольорах. Броги, дербі, оксфорди, монки, різноманітні черевики мускулінних силуетів тріумфували на показах сезону осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Наймоднішим елементом такого взуття цього року є шнурівка. Чоботи, натхненні кінним спортом, запозичені зі світу кінного спорту. Заокруглений носок, висота до коліна та пряжки цього року мають постать модних чобіт. Найкращим вибором кольору будуть чорний та бордовий, щоб носити їх і восени, і взимку. Стильною альтернативою також стануть гумові версії кінних чобіт. Класичні лофери з м'якої шкіри, акцентованим носком та на плоскій підошві – це найкласичніші лофери, які до того ж є найнеобхіднішим взуттям в гардеробі. Обирайте пару чорного або коричневого кольору і спокійно взувайте щодня. Гумовці, які нагадують туфлі з мультфільмів, не зникають з модних показів. Вони ідеальні для вологих днів та настільки цікаві візуально, що гріх не скористатися цією особливістю. З одного боку, туфлі з пір'ям нагадують про моду тисяча дев'ятсот двадцятих років, а з іншого є наївним та милим атрибутом, який хочеться використати в образі, щоб додати йому легкості. Якщо любите незвичайне взуття, то така пухнаста пара має доповнити колекцію. Червоні туфлі є позачасовою парою, яка сезону осінь-зима двадцять чотири двадцять п'ять буде прикрашати ваші стилізації. Ви можете вдягнути стриманий чорний чи сірий образ, а червоні туфлі на підборах миттєво стануть найкращим акцентним елементом стилізації.
Захопленість дизайнерів вінілом та латексом відобразилася на трендах взуття сезону осінь-зима. Лакові моделі різних кольорів продемонстрували у своїх нових колекціях бренди Miu Miu та Saint Laurent. Лаковане взуття можна поєднувати в різних стилях одягу. Головне правило – дотримуватися міри, оскільки основний акцент має бути саме на блиску лакованого виробу. Весняний тренд квітів на взутті перейшов і в осінній сезон, і не думає здавати позицій. Чоботи та туфлі з квітковим принтом чудово доповнили образи у нових колекціях на показах Moncler та Paco Rabanne. Приступаючи до створення образу, пам'ятайте, що колір одягу повинен поєднуватися хоча б з одним з кольорів взуття. Каблук Kitten Heel – це маленький каблучок з двохтисячних для шанувальниць низького ходу і дуже стильний варіант взуття для створення модного образу в сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Виглядає таке взуття дуже жіночно та лаконічно у будь-якому підібраному образі. Чудово продемонстрував стильні поєднання модного взуття Kitten Heel у актуальних образах своїх колекцій бренд Louis Vuitton. Найактуальнішим елементом жіночого взуття у сезоні осінь-зима є ланцюги, які сподобалися цієї весни вже багатьом модницям. Дизайнери прикрасили ланцюжками трендові туфлі на подіумі в колекціях Burberry та Off-White. Так само стильно виглядають різноманітні черевики та чоботи на осінь-зиму, декоровані ланцюгами у поєднанні з джинсами, брюками та сукнями міді довжини. Взуття на платформі знову увірвалося в топ популярності осінньо-зимного сезону. Платформа поєднала у собі зручність з елегантністю, доповнивши ніжні образи одягу з брутальними ботильйонами на платформі. Наприклад, як це зробили у своїх колекціях Paco Rabanne і Valentino. Кросівки – одна з найпрактичніших моделей взуття, знову на піці популярності. У нових колекціях бренд Versace наочно продемонстрував, як модно поєднувати актуальні кросівки двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік в образі з ніжною сукнею або брючним костюмом.
Топовою популярністю серед модного взуття осінь-зима будуть користуватися черевики. Найкращі дизайнери модних брендів Dior та Chloe пропонують вибирати брутальні черевики на високій платформі та ретро-моделі у стилі дев'яностих. Напишіть коментар, чи готові ви вже до нового сезону, чи все купили в магазині, одяг, взуття і що взагалі цікавить вас ще про моду. Я буду читати ваші коментарі та обирати теми, на які знімати наступні ролики. Вперше їх популяризувала широка аудиторія Керрі Бредшоу. Моделям Duck не варто турбуватися про їх високе положення на вершині одного з найпопулярніших туфель сучасності. Нічого дивного. Мало яке взуття забезпечить нам такий комфорт, зберігаючи елегантний стиль. Приголомшуючи тренди взуття на осінь-зиму двадцять чотири двадцять п'ять, колекція Prada була повна наших улюблених котячих підборів. Ті від Michua відрізнялися гострим носком, декором у вигляді тонких смужок і варіацією форми підборів. Вони ще більше зношені, втратили форму та потерті часом. Коч і Міу Міу, наприклад, ніж мотоциклетні черевики минулого сезону, але немає ніяких вправ, коли справа доходить до їх укладання. Широкі ми будемо носити з білими і темно-синіми джинсами. Зроблені на товстій подошві, ми будемо поєднувати їх із широкими мереживними спідницями та сукнями в стилі бохо, розписаними квітами. Серед наявних на ринку варто звернути увагу на криваво-червону модель від Love, оброблену лаковою шкірою. Це найстильніше взуття, яке пропонують нам дизайнери цього сезону. Беріть на замітку та відправляйтесь до магазину. А ми з вами зустрінемося уже у наступному ролику. До зустрічі!